Так, фрукти з терміналу з попереднього відео дуже захейтили, сказали, що задорогі, тому йдемо дивитися ціни на наші яблучка та груші. Яку ціну яблука? Отакі по 20 гривень, так? А менші? По 15. В яку ціну такі яблука?
На гурт 20 гривень.
На гурт. По 20, так? А чорнослив? По 120. Дякую. Ось така листопадова є по 50. Ось така є 60. А ось така стрийська по 70, ви казали, так? Так, стрийська по 70. Є яблучка різні від 25 до 35. Бачите, по сортах гарно видно, які є дуже багато сортів. От Рубінола, Іренет, Фуджі, Айдаред, і Муцу, і Луна. Є кішмиш по 120. Ось такий кардинал 120. А як ж? 70 гривень. Ось така Молдова. По 130 мускатні ось такі є. А ось цей кардинал по 120. В яку ціну така груша? По 60. Добре. В яку ціну такі яблука?
20 гривень.
По 20. День. А в яку ціну такі яблучка?
Ти на гурт хочеш?
Не на гурт, на роздріб, якщо брати. То по скільки вони будуть? Так.
23.
По 23 гривні. А от такі айдаред?
Той 28.
По 28. Ясно. А горішок? А горішок в яку ціну? По 300. А ось такі яблука, яку ціну? По 25. А персик?
27.
27. Скільки та шипшина? По 50 гривень літра, так? А лісовий горіх? 150. Ще у вас є фейхоа. По скільки? <laughs> Так. В яку ціну та фейхоа? 130 гривень.